У місці виконання таких робіт ми створюємо так званий медичний пункт, до якого доставляються останки після їх підняття. Там виконуються антропологічні медичні дослідження. Береться матеріал для подальших генетичних досліджень з логічної точки зору все виглядає краще. Ми боялися, що погодні умови ускладнять загальну ситуацію, але тут ми маємо повну підтримку української сторони, яка нам допомагає. Саве спектром, це спектром бадань. який працює сто заспоцевесь спектр досліджень. Тут працює медична група, до складу якої входять біологи, мікробіологи, генетики, медичні антропологи, судові антропологи та археологи. Тож це повнопрофільна група, яка займається усім спектром досліджень. Які ми можемо робити сьогодні, у 21 столітті, від базових, тобто антропологічних аналізів, які ми зазвичай асоціюємо з такого типу роботою, тобто визначення статі та віку специфічних особливостей даних людей до останніх досягнень генетики, які тут будуть застосовані, або днк аналізу нового покоління, що досі не проводилися. Генерації